Сьогодні, 14 лютого, в день всіх закоханих, всіх люблячих сердець, всіх тих, хто любить, кого люблять, народилася наша чарівна, прекрасна, найкраща, найдорожча іменинниця, яку звати Емілія Дмитрівна. Це дуже світлої, доброї душі людина, яка носить цим світом позитив, свої гарні завжди емоції, свої щирі слова. І, звичайно, що це жінка доброї, такої сильної енергії, яка зачаровує всіх навкруги собою і залишає такий маленький слід радості після того, коли ми з нею поспілкуємося. Це я зараз сказала від себе, бо тому що сама знаю цю жінку, яка дуже сильна, дуже справедлива, дуже мудра, дуже добра, а саме найголовніше, дуже кохана і любима, любима своїми хлопцями. І сьогодні це вітання для вас, Емілія Дмитрівна, від ваших всіх хлопців, бо тому що ви на них дуже багаті, дякувати Богу, від коханого чоловіка, від ваших синочків, які сьогодні щиро вітають найкоханішу маму, найкоханішу дружину і найкращу у світі дружину та маму. І бажають вам у ваш день безмежного щастя, здоров'я, щастя жіночого, мудрості вам у житті побільше і такої, якою ви наділені Богом. Нехай у вашому житті завжди буде багато позитиву, багато мрій, які будуть вам збуватися, багато найкращих побажань, і ті бажання нехай також вам збуваються. Звичайно, що багато їхньої підтримки та любові, бо, напевно, ви відчуваєте себе дуже захищеною, коли маєте таких трьох гарних козаків, які тільки, напевно, приділяють вам увагу, свої гарні слова і, звичайно, що свою любов. А найбільше, я скажу вже це від себе, бо так бачу по замовленнях, це ваш найменший синочок Толік, який дуже обожнює свою маму, який дуже найкраще, що я хочу сказати, що сильно поважає вас. І цим треба гордитися, бо тому що виховання правильне, син любить і цінує материнську любов і материнську ту віддачу, яку отримав у дитинстві.
І сьогодні найщиріші вітання і побажання тільки для вас, тільки для вас у сьогоднішнє свято закоханих. Будьте коханою, будьте любимою, будьте бажаною, щасливою і наділеною Богом усіма земними дарами і ласками, необхідними для вас, для щастя. Всього вам самого найкращого, їдемо до вас на роботу і зробимо вам там такий гарний, приємний подарунок та сюрприз. З днем народження!
Будь здорова, мамо, будь щаслива, мамо, найвірніший і найкращий друг. Не сумуй так, мамо, не тривожся, мамо, бо любов твоя рятує від розлук. Ти завжди зрозумієш, підтримаєш, порадиш, які б нас не спіткали буревії. Ти все на світі знаєш, ти серцем відчуваєш, що сповнене любові і надії. Будь здорова, мамо, будь щаслива, мамо, найвірніший і найкращий друг. Не сумуй так, мамо, не тривожся, мамо, бо любов.
Марія Дмитрівна, ви що, думали, що ми сьогодні цей день пропустимо?
Я якось вже так думала, що напевно.
Ні, бо то що все досвідка мені.
Так, так.
Ми прийшли сьогодні в такий гарний день, у ваш день, у день народження і в день всіх закоханих. Напевно, тому і така прекрасна жінка і народилася в такий прекрасний, чудовий день, бо тому що є любимою своїми хлопцями, які дуже сьогодні щиро вас вітають, найкращу, найдорожчу, найріднішу, найкоханішу дружину і маму. Бажають багато радості в житті, багато поваги від оточуючих людей. Нехай добро, яке ви несете з собою, своєю присутністю, спілкуванням завдяки вам, нехай вас завжди оточує також. Нехай все буде взаємне, те, що ви підносите людям. Бо тому що від себе я скажу, що прекрасна, добра, щира, справедлива і мудра жінка. Нехай у вашому житті буде багато кохання, буде багато радості, буде багато любові, щирості, найкращих почуттів. Нехай ваші хлопці вам будуть здорові. І нехай балують вас щодня такими квітами і приємними своїми подарунками, і, звичайно, що словами, і Найбільше своєю підтримкою і любов'ю.
Я дуже щиро дякую. Я дуже приємно вражена. Я, ну, 54 роки назад такого свята не було. Але сьогодні дуже гарне свято, День закоханих. Тому я бажаю вам, бажаю своїм хлопцям, бажаю шаленого кохання, бажаю, щоб ви кохали і щоб були кохані. І щоб це, я дуже-дуже вам дякую. Мені дуже класно. Вам дякую. Дякую Богу, що мене оточують. Ну, в мене дуже гарна сім'я. Я дуже дякую своїм хлопцям, а люблю їх безмежно. Безмежно люблю. Дякую, що вони в мене є. І дякую Богу, що дійсно мене наділив гарною сім'єю, гарними оточуючими. Взагалі все суперово. Аж страшно, що так все класно.
Нехай Бог допомагає вам надалі.
Дякую.
Всього вам найкращого.
Ой, а вам дякую, що приносите радість людям. Це дуже-дуже приємно.
Дякую. Всього вам найкращого.
Дуже дякую.